Оце ви бачите краєвид з церкви.
Церкви Єлени Єлизавети, собор Юра, Високий замок, вулицю Городоцьку.
Так. Оце ви бачите так, високий.
Це вже жилий район. Зараз будемо йти по колу, щоб вам було цікавіше.
Тут.
Всім привіт! Далі ви можете побачити вокзал. Там десь є, там десь ще трошечки є львівські пивоварні, центральний вокзал, потяги, але нам ще не сюди. На потяг ми підемо пізніше. А це, до речі, в мене повний бак. Неймовірно красиво. Чесно кажучи, подивіться, тут всю готику потрібно бачити зблизька. Це неймовірно гарно. Чесно кажучи, варто піднятися сюди наверх. Далі хоч... Да, пролазь. Далі хочемо вам показати, що є пам'ятник Степані Бандери і чотирьом українським етапам становлення української держави як, в принципі, нашої незалежної держави. В принципі, це кінець. Слідкуйте за нами ще. Па-па, Сонети Лайтмен.